Друзі, доброї ночі. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Натрапила на дуже цікаве відео міністра Клименка. Він розповідає, що працівники поліції у нас, виявляється, не створені для війни, вони створені для боротьби зі злочинцями. Стріляти в окопах вони не можуть, а можуть лише боротися зі злочинцями в тилу. На прикладі Білоцерківського РУП, озброєного угрупування, яке ніде не зареєстровано і не має ніяких документів, я впевнилась в тому, що поліція в нас створена для боротьби з активними, розумними людьми, для фальсифікації справ і для побиття жінок. Це те, що я відчула особисто. Не для війни мама квіточку ростила, так наших дітей, наших чоловіків, батьків теж не для війни ростили. Але люди, котрі навчені поводитись зі зброєю, повинні бути на фронті в першу чергу, особливо в той час, коли в Україні не оголошена війна, і особливо в той час, коли в нас рахується все внутрішнім конфліктом і збройною агресією. Саме їм місце на передку. І не потрібно навішувати тим самим поліцейським лапшу про те, що бригади поліцейських повністю забезпечені в той час, коли на бригаду «Лють» збирають гроші на автопробігу байкерів. Дуже цікаво. Доліплю відео, доліплю фотку, дивіться і думайте. Міністр Клименко, ну розкажіть родинам військових теперішніх, які були цивільними, що мама квіточку не для того ростила. Далі буде Геодоста.
Ви ж, мабуть, чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так далі. Всі працівники органів правопорядку, як і всі громадяни мобілізаційного віку, мають оновити свої облікові записи в ТЦК. Більш того, ми кожного поліцейського обкатуємо. У нас дуже важко знайти чоловіка поліцейського, який не був на сході. На сьогоднішній день дійсно працівники правоохоронних органів заброньовані. З іншого боку, я хотів би чітко сказати, що близько 50% поліцейських Національної поліції України на сьогодні будуть задіяні безпосередньо в заходах або безпосередньо участі в бойових діях, або по обслуговуванню території, в тому числі евакуація, документування воєнних злочинів.